Дерев'яні нарди з різьбленням під склом та елегантною ручкою. Вони не лише прикрасять вашу оселю чи офіс, але й підкреслять ваш статус як справжнього поціновувача ексклюзивних речей. Ці нарди з дерева липи виготовлені з увагою до деталей, що надає їм неймовірний вигляд. Такий розкішний набір буде ідеальним подарунком для вашого чоловіка, шефа, батька чи друга. Розмір нард 60 на 30 см, що ідеально підходить для домашніх вечорів, дозволяючи зручно грати як у довгі, так і у короткі партії. Ігрове поле з елементами ручного різьблення покрите гартованим склом, яке в 5 разів міцніше за звичайне, гарантує довговічність і вишуканість. Насолоджуйтесь унікальним дизайном нард і відчутно стильним поєднанням кольорів, яке надає їм особливого шарму. Ви точно вирізняєтесь як власник цього шедевра і виражаєте свій вишуканий смак у виборі настільних ігор. Замовляйте зараз, переходьте на наш сайт або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.